Привіт! Сьогодні ми поговоримо про індексацію та зрізи. Це дуже важливо і дасть вам можливість бути більш вправними в написанні коду та розширить ваші можливості. Зрізи будуть працювати для таких типів даних, як S T R, list та tuple. Ви повинні розуміти, що в цих послідовностях елементи стоять в певному порядку. От саме з цим порядком ми зараз і будемо взаємодіяти. Давайте запишемо список, над яким будемо ставити експерименти. Ми вже знаємо, що ми можемо шукати елемент по індексу. Так як індексація починається з нуля, то звичний для нас перший елемент буде мати індекс нуль. Я буду додавати результати в коментарях і прискорю відео. Лінк на код буде в описі під цим відео. Якщо ми вкажемо індекс мінус один, то це буде перший індекс з кінця. І відповідно отримаємо десятку. Вказавши два числа, ми отримаємо зріз. Числа розділяємо двокрапкою. Результат, який ми отримаємо, буде починаючи з першого індекса включно і до другого індекса, але не включно. Якщо ми не вкажемо перше число, але поставимо двокрапку та вкажемо друге, то наше перше число за замовчуванням буде нуль, тобто наш зріз буде від нуля до вказаного елементу. Як ви певно вже здогадались, зрізи можна не лише принтувати, але й зберігати. Давайте збережемо наш зріз в новий список і надрукуємо його, щоб переконатися, що все працює. Давайте для наглядності виведемо два списка. Як ви бачите, ми вдало зберегли зріз. Якщо ми вкажемо перший елемент, але не вкажемо останній, то наш результат буде від першого елементу до останнього включно. Так як ми говорили на початку, зрізи працюють для багатьох типів даних. Давайте зробимо змінну S T R і виведемо її частину. Тип даних зберігається, і тому ми можемо застосувати методи стрічки. В цьому випадку ми використовуємо мінус, і відповідно наш зріз буде між п'ятим елементом з кінця включно та другим елементом з кінця не включно. Якщо ви вкажете індекси неправильно, тобто між цифрами немає спільних чисел, то вам повернеться пустий список.
Ми також можемо вказати третій елемент, він буде відповідати за крок. Так як ми вказали двійку, то в нас буде виводитись кожен другий елемент, тобто через один. Якщо третій елемент вказати знаком мінус, то наш зріз буде рухатись в іншому напрямку, тобто ми розвернемо нашу послідовність. Так, до речі, можна вирішити задачу на паліндром. Коли вказуєте третій елемент від'ємним, будьте уважним. Раніше ми вказували індекси на зростання, спочатку менший, потім більший. Тут буде навпаки, тобто перший індекс буде більший, ніж другий. Коли в нас від'ємний індекс, ми рухаємось в іншу сторону і відповідно змінюємо порядок. Ну і звісно, ми можемо вказати від'ємний крок. Дякую вам за перегляд, вітаю з ще одним кроком вперед. Ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати відео та додає мотивації. Та не забувайте підтримувати наших військових.